Чувак, от що ти зробив з цим Дніпром?
Для того, щоб поміняти двігло, треба зняти сідушку.
Та ну вас нафіг з вашою солярою.
Ну да?
Сімба. Тут, там все. І вон наша вилочка пригає.
Ага, типа витягувати цей болтик?
Це пипец.
Сьогоднішній наш випуск про мотодвіж на війні. Мотоцикли використовували в багатьох військових конфліктах або як засіб швидкої логістики, або як мобільні вогневі точки, як, наприклад, Вермахт, який встановлював на Б М В кулемети М Г сорок два. Ну і ми не відстаємо в цьому питанні, даючи друге життя ось отаким от коникам. Ну а зараз настав час познайомити вас з майстром, з руками, які роблять оцей е, мото-, мотик, Павлом.
<laughs> У меня сейчас штора закроется и будет серьезный. Так может сделать вот так Симба?
Once a week in the nighttime, I've been seeing a ghost. Once a week in the nighttime, I've been losing control. I'm not out of my mind now. It's a ghost of rock and roll. It's a ghost of rock and roll. It's haunting every home. Yeah, the ghost of rock and roll. Coming to save your soul. Just turn on the radio.
За всіми треба слідкувати, і всім треба пеньок волшебний під жопу давати, бо без пенька не виходить нічого зробити. Де головка на восемь? Ни одной уже нету. Тут все в... там все в...
Хотів просто окреслити от сьогоднішній фронт робіт. Що е, ви маєте зробити за сьогодні, а я вам трішечки допоможу.
Да. Оцей мотоцикл в нас пройшов шістсот кілометрів. Цього ліфановського мотора виявилася проблемка. Можете подивитися.
Да.
Е, із-під головки е, душить маслом. Там, виходить, є прокладка. І це китайське резинове колечко, як оказалося, трошечки ненадійно. І нам прийдеться зараз зняти цього двигуна з рами, помити це все мастило, зняти головку е, і помазати герметиком, відмити прокладку і поставити все назад. І зібрати в кучу.
То що, фронт робіт окреслено, я вже навіть завпопадливо закатав рукава, я думаю, почнемо.
Так, Бармалей, а де наш домкрат? Вже в два часа мав бути мотор знятий.
Для того, щоб поміняти двігло, треба зняти сідушку. Мені дали найважливішу задачу, і я з нею успішно справляюсь. Ну, як успішно? Майже.
Это закручивать, наверх откручивать.
Ага.
А вытаскивай болт и обратно ставь.
Ага, типа витягувати цей болтик?
Болт вытаскивай, да, щоб сидушка вийшла. Передняя часть.
Треба чимось вдарити. Не вдариш, не поїде.
А коли будеш знімати, треба помазати, бо не помажеш, не влізе.
Тоже, ну, істина. Так.
Все, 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 все.
Раз, і знов ставимо його.
І обратно болтик став. Тепер на другу сторону. Ми отримуємо. Так, фильтры мы не сняли. Откуда мне легче его снять? Наверное, оттуда на семь.
Ну і загалом дизель це набагато зручніше, ніж бензиновий, в тому плані, що він не загорається, да, під, від, якщо десь йде якесь чи влучання, чи
Ну, як мінімум, якщо щось прилетить пряме в бак, то з дизелем не буде проблем у плані, як з бензином, що буде пших, возгорання, взрыв і так далі. Та ну вас нафіг з вашою солярою.
в війську, да?
Як загалом з'явилася ідея переробляти мотоцикли для фронту?
Загалом з'явилась ідея, коли лежав в госпіталі. А, так, головка на вісім. Я те сюди принесу.
Запам'ятаємо цей момент і зараз до нього повернемося.
Где головка на восемь? Ни одной уже нету. Тут все в... там все в... Це пипец. Нашел.
Є.
Так, там щось питали, да, як з'явилася ідея з мотоциклами.
Да, да, є. Угу.
Ідея з мотоциклами з'явилася, коли лежачи в госпіталі ще. Вже розумів, що все, конець з армією. І треба буде чимось допомагати хлопцям. Ізначально це було, щоб мотоцикл був просто як отдушина для пацанів, бо є таке поняття в моторусі, як мототоксикоз. З нинішніми...
Слово ідіот.
Да нормальне слово. А що, в тебе нема мототоксикозу, бо ти, не... бо ти їздиш і зиму, і літо.
Це все навпаки, блін, розумієш, це слово мототоксикоз. Токсикоз — це коли навпаки тобі плохо від цього, погано.
Не мототоксикоз.
А це, я так розумію, майбутній якийсь цікавий проєкт.
Це колись називався Дніпро триста. Такої типу мурахи. Їх було мало, от деякі ще збереглися. Тут майже все вже готово, залишається тільки поставити двигун, ну і обкатати.
Ну, а тих, кому зацікавила тема «Мот на фронт», можете чекати в новому випуску якраз допрацювання от цього монстра. Е, я думаю, це буде дуже цікаво.
І перші мотоцикли просто дзвонились своїм же хлопцям, які були на фронті, які воювали. І їм задавалось питання насчет мотоцикла, чи треба, чи не треба. І просто їм завозили мотоцикл і е, щоб е, банально там у вільну хв-, у вільну, у вільну хвилину, да, прокатнутися, згадати, як це було у мирні часи, і все.
Між виходами, да, трішечки.
Це було ізначально. Ну, коли ми туди їздили, по дорозі зустрічали хлопців, і пацани вже з часом стали казати, що їм така, такого роду мотоцикли потрібні саме для роботи. Останні п'ятнадцять мотоциклів робляться тільки от з такою люлькою, і вона універсальна під багато різних, різного роду потреб для армії. Тут метр дев'яносто на шістдесят три сантиметри, висота п'ятдесят сантиметрів борта.
Угу.
Е, щоб в три с-, слоя можна було скласти бика на нього, е, три ящики, якраз двадцять двадцять і верхній ящик десять сантиметрів, щоб він нікуди не втік, не випав. Відкинути, і в нас вже ще плюс п'ятдесят, да, і це вже виходить два сорок.
А, є продовження. У мене метр вісімдесят шість. Ще я. Ну все, навіть, навіть місце для каски є. Ось біля. Не дай боже, звісно, але коли є такий агрегат і така люлечка, то можна гарно, спокійнесенько виїжджати. Клас.
Ярош приїхав.
Хопа. Я можу брати за цю, да? Опа. Супер, та тобі дякую. Це отут він зараз буде, да, відкручуватись. От так от.
Зараз будемо переходити до самого цікавого, напевно.
Стадія, яку зрозуміють тільки садівники, які щеплюють вишню з абрикосом, у нас тут десь та сама історія. Ми щепили е, двигун закордонний з дніпровською коробкою, так? Я?
Да. Завдяки от таким, оцим трьом штучкам. Раз.
Ага.
Прижимна пластина, яка прижимає Дніпрячий мотор. Оце дніпрячий мотор був.
Угу.
Отут виходило один циліндр, тут виходив другий. Фрезерується, робиться плоскость, на яку лягає ця пластина. В пластині є колечко, яка центрується по посадочному месту сальника під коленвал Дніпровський. І внутрі фрезерується от под это колечко. Потім просверлюються чотири отвори, які кріпляться чотирма гвинтами до самого двигуна через пласті, через оцю пластину до двигуна.
Ага. Ну, ось вона, по суті, да? Угу, угу. Ну, от ми бачимо, по суті, її ось тут.
Да, да, да. Отак от воно виглядало. Тик-тик-тик-тик, і далі пішло стандартне дніпряче все.
Угу.
Все.
Цікаво, цікаво. Фран... Такий, е, Франкенштейн в гарному розумінні цього слова. А, ні, це ми побачили п'ять годин роботи. Проминуло в одну секунду. Так. Ну що, залишилось тільки закріпити, відрегулювати, приєднати тросики. Ну, справа за малим. Основну роботу е, зроблено. Сьогодні мот на фронт на армії. Ну що ж, друзі, була змога побачити, наскільки важливий і потрібний е, проект «Мот на фронт». Хлопці доробляють, переробляють ось такі потрібні бійцям на ел бе зе мотоцикли для того, щоб підвозити Б К, евакуювати наших поранених. Тому долучайтесь посиленою гривнею. Ось ви бачите оцей ку ар-код. Кожна ваша гривня піде в ось такі мотики, які будуть дуже допомагати нашим хлопцям там.
Ну і хотів тобі е, подарувати футболку. Я не готувався, чесно кажу.
Ага.
Це якраз про от такий наш проєкт, про лицарів, які зараз от на мотоциклі і в пікселях.
Дуже крута, дуже, дуже крута футболка, ну я прикину. Мені здається, мені дуже личить. <laughs> Тому, якщо будете бачити в місті і поза містом е- таку футболку на мені, підходьте і привітайтесь. <laughs> Дякую, дякую вам за вашу роботу і за все.
Вам дякую, вам дякую.